Раніше, декілька ночей на місяць, я не могла спати спокійно. Тільки б не повернутися, думала я уві сні і одразу прокидалася. Тепер мене захищають нові Always Ultra Night. Ці нові нічні прокладки довші та ширші. Вони мають крильця для кращого захисту білизни з країв. І що важливо, завдяки спеціальному ультрапоглинаючому шарові, який вбирає ще більше вологи, я почуваю себе захищеною впродовж усієї ночі. З Always Ultra Night я бачу найсолодші сни. Всю ніч до самого ранку. Нові Always Ultra Night. Солодких снів до самого ранку.
Мрієте стати королевою? Тоді ви гідні королівського подарунку. Журналом «Наталі» мрія стає реальністю. Оформивши передплату, ви маєте можливість стати власником одного з 825 чудових подарунків. П'ять розкішних норкових шуб, фотоапарати Canon, швейцарські годинники Edox, подарунки від студії Bosch, подарункові набори Rexona і Timotei, жіночі набори Gillette. 825 призів для передплатників «Наталі». Кожен з них – крок до королівського життя, на яке ви заслуговуєте. Як отримати призи? Читайте у журналі «Наталі». «Наталі». Передплачуй та вигравай.
Діти, всі оці продукти, що з ними робити? Ради Бога, добрі люди, підкажіть. Щоб на ринку довго не стояти, як важливо, хлопці, знати, де вам свій товар продати вигідно і швидко.
Ой, топ-сервіс, ой, топ-сервіс, люди тут хороші, здай товар у топ-сервіс і отримай гроші.